Доброго здоров'я, шановні глядачі, вітаю вас. Отже, сьогоднішня тема доволі проста. У мене тиждень тому почав жити своїм життям спідометр. Тобто я йду помаленьку на одній швидкості, він показує 50, 60, 100, 120, на нуль падає. Ось вам приклад того, наскільки гольф4 гоночна машина, що їде, бачите, 60, навіть не рушаючи з місця. Ось так виглядає ця проблемка. Потім з кожним днем це починало помаленьку прогресувати. Прогресувати як? Оцей спідометр туди-сюди скакав, лічильник пробігу працював при цьому. Потім спідометр перестав взагалі, якби на нулю собі лежить, і перестав працювати лічильник. Я думав, що проблема з датчиком швидкості. Що він накрився, подивився в інтернеті, замовив датчик швидкості новий, чекав, поки він прийде. Почало це все прогресувати яким чином. Далі. Замітив, що стрілка на паливо почала показувати недійсні показники. Тобто, допустимо, я заправився там, ну, до повного, трошки поїздив, бах, стрілка наполовину впала. Потім проходить там пару хвилин, я їду, стрілка піднялась, показує вже дійсне значення. Перепрошую, частинка відео втрачена, ну, такі помічники допомогли так. Суть в тому, що і третій найгірший симптом, який мені найбільше не сподобався, коли ти переключаєшся з першої на другу, з другої на третю, з третьої на четверту, плавненько даєш газу, машина почала смикатись. До цього вона їхала, ну, ідеально, ідеально плавно, тобто, тим більше це дизель. Там не повинно смикатись, там повинно або їде, або не їде. Це не бензин, щоб смикатись. І тут появились такі ривочки, знаєш, причому, що саме цікаве, от переключився, якщо педаль вжати в пол, тобто, типу, стрітрейсер там якийсь там, вона буде їхати, вона набирає, не дергається, нічого. Але коли ти їдеш в потоці плавненько, і її туди-сюди починає шарпати. Оце був саме той неприємний симптом, через який я почав копати, рити, що, куди, з чим пов'язано і від чого це може бути. А що ще було? Скажімо так, датчик стоїть, якби доволі нелегко до нього добратися рукою. Я достав патичок, скажімо так, поштурхав, почало все працювати. Так як в мене там трохи в масляній всій шубі, скажімо так, в мене є деякі речі, які протікають в процес ремонту. Думаю, заїду на мийку, помию. Можливо, там попало масло, та через то я потикав палкою. І десь там контакт кращий став, допустимо, датчику. І воно почало працювати. Заїхав на мийку, помив трошки, почав їхати, і знов цей спідометр почав після того, як я палку поштурхав, воно почало працювати нормально, і знов почало показує то дійсно швидкість, то там, що я вже 120 їду, хоча я їду 40 на 50 по місту.
Ну і вирішив сьогодні полізти туди, якби вже нарешті подивитись, в чому річ. Зняв це все діло, дивіться. 1.9 дизель ALH двигун, механічна КПП п'ятиступінчаста. Знімаємо короб, щоб нам було легко туди добратися. Дивіться, де у нас знаходиться датчик. Син, покажи. Ось у нас вертоліт. Бачимо. Ну, тобто механізм переключення передач, так? А датчик знаходиться ось тому. Навіть зараз ось. Ану, тако. Добре, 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 добре. Зараз я покажу. Датчик у нас знаходиться, так щоб ось вам правильно показати. Якщо орієнтовно відносно цього, ось цього болта, то він знаходиться ось. Ось, ви бачите датчик. Зараз секундочку. Ось він. Бачите, чорний пиптик. Ото датчик. На датчик цей зверху одягається ось цей колпачок. Тобто там проста система, бачите, просто надів і защібнув. На кінцеві ось цього датчика, ну, я заізолював, з'єднав, провода перевірив, все працює. Так на швидку руку це зробив. Тут ще на крайові ось вдітий такий чехольчик. Він одітий ось в цю сторону, так би якби Г-образно воно. Він знімається, кому потрібно, кому цікаво. Ось зараз покажу. Дивіться, цей чехольчик. Камера ніяк не хоче сфокусуватися. Начебто освітлення непогане. Ось дивіться, цей чехольчик. Є защіпочка, бачите, зверху і защіпочка знизу. Розчібайте, він відкривається і знімається. І у вас є доступ відповідно до тих кабелів. Ви вже бачили наслідки ремонту, я вже все з'єднав, заізолював. Отже, причина в чому? Два з трьох кабельків були перебиті. Перерізаємо їх, зачищаємо, з'єднуємо, ізолюємо, перевіряємо, чи все працює. У мене все працює, спідометр працює, датчик баку, рівня баку не глючить, машина не смикається, все працює чудово, все їде. Все відремонтовано, зекономили гроші на новому датчику. Дякую за увагу, всього найкращого, па-па!